Вітаю всіх підписників мого каналу. Хочу показати черговий свій складень. Трошки є певні зміни. Ну, з'явилось клеймо маркировки сталі. І так як оригінал у мене не виходить, але приварив сюди муху. В оригіналі там, я так розумію, суцільний метал з пружиною. Муха роздавлюється тут. І це цільний метал. Ну, у мене так не виходить, то я приварив сюди муху. Ну і так якось вийшло. Сталь К сто десять. До речі, пружина із сталі чотирнадцять Н, чотирнадцять С двадцять вісім Н. Стабілізований кап. Ось таке щось вийшло. Дякую за увагу.